Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. З вами Ганна. І сьогодні я хочу розповісти, як пройшов мій рукодільний тиждень. Я брала декілька процесів і їх стрімко просувала. Але кожен тиждень має свою якусь ауру, <laughs> свою енергетику. І цього тижня в мене тиждень він був під гаслом «Багато в'яжеш, але й багато розпускаєш». Перший, це основний процес, який я в'язала кожного дня. Це футболка для матусі «Волошкове поле». Вона потерпіла фіаско повне цього тижня. Коли я її приміряла, вона виявилася заширокою. А бо мені було дуже прикро, бо я пров'язала двадцять сантиметрів, в'язала її кожного дня, як приходила з роботи кожну, і зранку, і як з роботи приходила кожну вільну хвилину, я брала цей процес і в'язала, а решту, ну, підв'язувала потроху. Ось, і глибока пройма була, ну, розпустила я цей процес. І тепер от в'яжу, в'яжу росток, і підрізи я робити не буду, я буду відразу об'єднувати, об'єднувати в тіло і йти по тілу. Ну, така ситуація в мене сталася з цією футболкою, що не в той день я розпочала всі три футболки ці в'язати. Це така робота перша. Друге моє фіаско. Значить, я в'язала, в'язала червону футболку. Ну, хто дивився магічний кубик, в мене взагалі не вийшло її в'язати. Я в'язала, в'язала, потім приміряла це вже на мене. Приміряла і виявилося, що в мене величезна вийшла рюша. І два клини мені прийшлося прибрати. Тобто я з нуля вив'язую футболку. Тому що ну, там, там просто рюша пішла в кінець кокетки круглої, це взагалі був жах. Ну, я собі тишу, тішу цим, що на два клини менше, тому і швидше зв'яжеться. Подивимось, як буде цього, ну, цього тижня. Тут, на наступного тижня у нас тиждень звільнення інструментів, тому якщо я буду брати якісь ці процеси, ну, мабуть, це буде волошкове поле, футболка, я хочу її вже добити, Я інакше вже не можу це назвати. А, ось, ну, я дуже, дуже давно, я дуже давно не в'язала круглу кокетку. А, два роки я взагалі не в'язала плечових виробів. Це вже третій рік війни пішов, я зрозуміла, що а, треба щось в'язати ще й плечове, бо я в'язала тільки шкарпетки, мене перемкнуло, ну, але я не жалкую, це я вважаю, все правильно. Був мій вибір. Ось, і такі в мене просування. Прикро, я зв'язала вісімнадцять сантиметрів тут, що було відв'язано кокетки, і вона просто пішла рюшею. Ось, ну, така справа. Так от буває. І третя моя футболка, бузок, вона поки що просувається. Вона поки що просувається. Я зв'язала ось це сантиметрів, мабуть, шість. Я, оце я зв'язала за це, цього тижня. От я маркерочок ставила і в'язала. Тобто, таким чином я можу зробити один висновок, що е, е, тиждень визволення шпиць та гачків, я, скоріше за все, беру футболку волошкове поле і гоню її далі. Я хочу її завершити. Ну, того, цього тижня навряд чи її завершу, але е, буде. Подивимося, далі буде, як то кажуть, да? Подивимося, що в мене виходить. Так, і ось ця футболочка, вона залишається в мене на, мабуть, я буду робити перерив від неї цього тижня, а там подивимося, як я завершу свої е, роботи. Так. Але щось, ну, шкарпетки в мене це така пісня. Я зв'язала. Зв'язала чоловічу одну шкарпетку цього тижня. От в мене стояв маркер. Маркер я відв'язала стопу. Це, мабуть, десь сорок чотири сорок три. А, візеруночок можна подивитися у шаленому тижні старті в червні. Я вставила візерунок, фотографію. Кому цікаво схема, пишіть. Буду, якось будемо знаходити контакти і буду відсилати. Дуже простий візерунок, тільки рахувати петлі уважно. Ось, і я тут робила резиночку два на два, вона мені сподобається. Це сіверяночка в мене і YarnArt Baby. Воно, ну, от тримає воно Baby, от вона якось тримає цю резинку більш-менш. Бабусина п'ятка, стрічкове закриття шкарпеточки, мисочка, тобто класична для мене така шкарпетка. І я Нижню частину стопи, як правило, вив'язую лицевою гладдю, і візерунок в мене йде по верхній частині шкарпетки. Така шкарпеточка виходить. І цього тижня я зобов'язана завершити пару, вибачте, пару шкарпеток. Так, і в мене ще такі просування, як для жакарду і шпиць півтора міліметри. В мене виявилися непогані просування по моїх шкарпетках калина. Я завершила зелену частину візеруночку. До речі, кому цікаво, теж контакти знайдемо один одного і схему. Ну, в принципі, схема вона гуляє на просторах інтернету. Теж я так плідно достатньо вчора попрацювала, як для міліметрових, ну, півтора міліметра спиць. У мене вийшла отака верхня частина стопи. Так, вибачте, зараз трошечки тут я ось. Я почала вже плоди калини. Листячко я завершила, і плоди в мене пішли. Така верхня частина, а нижня в мене такий легесенький жакардик, він невеличкий, теж цікавенький, мені він подобається. Дуже швидко в'яжуться такі візеруночки, дуже цікавий. Ось і переходить. Бачите, зелене у червоне, як іде ниточка. Це щоб не рвати ниточку. І вони тут тепліші стають, тепленькі. Пряжа це в мене Drops Rebel, це Alize Comfort Socks, а зелена на Кобохо. Зелененька пряжа. Тобто тут в мене поєднання всіх можливих фірм пряжі шкарпеткової. Ну, такі, така шкарпетка виходить. І, мабуть, цього тижня я візьмусь закінчити цю шкарпеточку, тому що, ну, фактично мені залишилося от вже, вже друга ягідка в мене пішла. Тобто в мене залишився отакий от шматочок візерунку, а там потім в мене біла, біленьким буде лицева гладь і стрічкове закриття. І, мабуть, на тиждень визволення шпиць та гачків визволю, визволю я ці шпиці, е, і е, буде в мене такий е, Ну, коротенький. Ну, така шкарпетка вже одна зв'язана, і моїм завданням буде зв'язати іншу шкарпетку. Мені дуже подобається в'язати такий е, варіант шкарпеток. Я зберігала собі дуже багато різних схем. Взагалі ця схема цієї шкарпетки, там ідуть, ідуть гольфи, такі конкретні гольфи, і там іде це е, треть, третина, там ідуть калина, потім друга частинка йде білочка з жолудем. І третя частина, ой, я забулася, там, здається, або грибочки, або грибочки, або щось там, я забулася щось. Тобто я цю шкарпетку гольф розділила, я хочу зв'язати три різних шкарпетки. Е, варіанти шкарпеток, і отак от перший в мене вимальовується потрошки. Що говорить про взагалі те, що зараз відбулося от цього тижня в моєму в'язальному житті, я вважаю, що це закономірно, тому що, ще раз повторюся, два роки я в'язала хлопцям на фронт шкарпетки. Я навіть не в'язала шкарпетки родині. Якось вони в мене були. Ну, мене перемкнуло тільки-тільки, тільки, тільки на фронт, тільки через волонтерів я передавала шкарпетки. А, ну, тут цієї зими якось, ну, на жаль, люди до всього звикають, до війни теж звикають, в тому плані, що не в плані, що як добре жити, а в, в тому плані, що так, я буду допомагати, я буду робити свою справу, а, але вже звертаєш увагу на родину, а, тому що а, час іде, ну, в мене банально у бабусі, матусі зносилися шкарпетки, і я буду підв'язувати шкарпеточки нові і новенькі. І їм от бабусі я вже зв'язала, і матуся в мене по плану, і далі ще треба пов'язати ще шкарпетки, їм тепленькі, більш тепленькі. Ось е, така справа. Ну, що, що робити? Життя таке, і... але паралельно, ви бачите, хто дивиться мене постійно, я хлопцям в'яжу, і якось червень в мене одна пара вийшла, але е, зараз липень, я думаю, нав'яжу багато, багато.
Нитки є, працювати є з чого. Крамниці працюють, поповнювати пряжу можна, тому я буду надалі працювати з шкарпетками. Тобто оця робота з шкарпетками, вона призвела до того, що я взагалі, в мене рука не набита, оця набитість зв'язання плечових виробів, вона просто зникла. І зараз я перев'язую, але я все одно з моїм характером я доконаю ці, так, в мене тут, вибачте, я доконаю ці, Муся, в мене тут, о, зірочка наша прийшла. Не може вона без мене. Муся, я вже тихесенько так, вже хотіла без неї засняти відео, але це неможливо. Ось, бачите, все. Доброго вечора. Я Муся. Трошки вас погайдаю. І все. О, все. Ми прийшли. Ми прийшли такі гарненькі. Кошеня таке. Да? Ой, красуня моя. Красуня моя. Вона знає, що тут Ганя знімає. Що Гануся тут знімає, так. І треба прийти. Бачите, ніхто нічого. Сама прийшла, вона знає, що тут їй добре. Тут, а, ну тут ще й з віконця дує, бо в мене стіл біля вікна. І воно їй дує, якийсь вітерець, тому що бідна кішечка страждає від спеки, лежить на бетонному, на бетонній підлозі в під'їзді, бо ми на останньому поверсі, на п'ятому, і у нас дах. Ой, Боже, як ванна чор, як ванна в, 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 внутрь загнутий і чорний рубероїд, і ми тут просто тихо сходимо з глузду, то якщо б не в'язання і е, не музейна діяльність моя, то тут взагалі можна з глузду з'їхати. Ось, а так воно якось. Да, бачите, Муся звикла бути у кадрі. Ось, ще раз покажу ці, цю красу. Ось, треба завершувати цю красу і в'язати другу шкарпеточку. Ось така виходить в мене жакард. Що я можу сказати? Я закохалася в жакард. І лопапейси мені до душі, і такі шкарпеточки мені до душі, і планів багато, і у добі не вистачає часу. Ось. І ми з Мусею будемо надалі працювати. Я буду працювати, а вона в мене буде е, оцінювати якість роботи. Вона дуже полюбляє це робити. З минулих відео бачили, що вона робить.
з в'язаними речами, як вона їх пробує на зуб в буквальному смислі, сенсі цього слова, щоб довелося вибирати шкарпетки другий раз. Ось. Так, зірочка моя. Треба мені робити тут зайвих рухів. Так, а ми з вами зустрінемося. Це мої всі досягнення і мої і втрати, і досягнення за цього тижня. Слідкуйте далі за моїми просуваннями. Я дуже рада лайкам, коментарям. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка. Далі буде цікаво, в мене дуже багато цікавих планів. Я продовжую працювати, не дивлячись на спеку, не дивлячись на відключення світла. Літо допомагає нам, Боженька допомагає. І я продовжую. День зараз довгий, можна користуватися сонячним світлом і працювати, працювати, працювати далі. Побачимось! Вам всім, хто в'яже, натхнення, хто дивиться, бажаю вам подивитися дуже багато цікавих, корисних відео. Побачимось!